Священник концтабору Майданек, людина, яка служить взірцем для усіх поколінь. А його віра залишалася незламною навіть у найскладніших життєвих ситуаціях. Отець Омелян Ковч народився 20 серпня 1884 року у селі Космач Косівського повіту на Гуцульщині у священичій родині. Після закінчення початкової школи Омелян продовжив навчання у Львівській гімназії. Згодом навчався у Римі в колегії святих Сергія та Вакха. Проживання та навчання йому проспонсорував митрополит Андрей Шептицький. До прийняття духовного сану Омелян Ковч одружився з Марією Анною Добрянською, теж донькою священника. У щасливій сім'ї виростало шестеро дітей, троє синів і три доньки. Одну з перших парафій молодий священник отримав у містечку Козарац, сучасна Боснія і Герцеговина, землі якої тоді входили до складу Австро-Угорщини. Його парафіянами були бідні українські емігранти, тому і сім'я священника жила у важких матеріальних умовах. Під час Першої світової війни отець Ковч повернувся до Галичини, а в 1919 році став капеланом Української Галицької армії. Після об'єднання УГА з армією УНР під час боїв він потрапив до російського полону, з якого йому вдалося втекти. Повернувшись до Галичини, Ковч був арештований поляками та відправлений до концентраційного табору. Після звільнення з табору протягом 20 років Омелян Ковч жив і душпастирював у Перемишлянах. Він активно почав організовувати релігійне і суспільно-культурне життя греко-католицької спільноти, опікувався бідними, хоча мав шестеро своїх дітей. Над тією хатою ангели кружляють, так говорили перемишлянські парафіяни про скромний будинок сім'ї Ковчів. Це був винятковий дім, відкритий для потребуючих. На той час Перемишляни були містечком трьох національностей – української, польської та єврейської. Отець Ковч доклав чималих зусиль, аби допомогти українцям самоідентифікуватися. Він залучив кошти на відбудову храму. За його ініціативою були споруджені читальня просвіти і кооператив у селі Коросні.
Польській владі діяльність та погляди українського священника не подобалися. У домі Омеляна Ковча часто відбувалися поліцейські ревізії. Упродовж 10 років було проведено майже 40 обшуків. На пароха накладали короткотривалі арешти та стягували грошові штрафи. Під час окупації Галичини радянськими військами у 1939 році священник і надалі відкрито відстоював права людей, наскільки це було можливо, боронив своїх сусідів. Часто парафіяни не розуміли свого пароха. Вважаючи, що настав час помститися за кривди польського окупаційного режиму, вони робили спроби відібрати майно у поляків. Проте отець Ковч засуджував такі дії, що їх заохочувала радянська влада. Заарештований чекістами, Омелян Ковч уникнув можливої смерті завдяки бомбардуванню на початку німецько-радянської війни. Це дозволило отцю втекти з-під арешту. Коли в Перемишляни увійшли нацисти і почали масове винищення євреїв, отець Ковч звернувся із закликом не співпрацювати з новою владою і не брати участі в антиєврейських акціях наперекір нацистським постановам, хоча за допомогу євреям нацисти карали тоді смертю. Якось побачив дим поблизу церкви і почув розпачливі крики. Німці кинули до синагоги, де євреї саме зійшлися на молитву, запалювальні бомби, зачинили двері і нікого не випускали. Омелян кинувся рятувати їх. Він вбіг між юрбу біля синагоги і німецькою мовою, яку знав досконало, крикнув до вояків, щоби покинули її. На диво вояки сіли в свої мотоцикли і від'їхали в бік своєї станції. А він з допомогою інших відчинив підперті важким стовпом двері синагоги, вбіг усередину і став просто витягати напівпритомних. Багато євреїв тоді загинуло, але й багато врятувалося. Пізніше отець Омелян теж рятував місцевих євреїв різними способами. З великим ризиком для свого життя хрестив їх, коли вони того бажали. Є свідчення, що відбулося близько 2000 таких хрещень. Таким чином священник рятував їх від загибелі. Кажуть, отець Ковч навіть писав до Гітлера з вимогою припинити геноцид проти євреїв. 30 грудня 1942 року отця Ковча арештувало гестапо. Допитували його у тюрмі на Лонцького у Львові. Від отця вимагали визнання вини і відмови від подальшого хрещення євреїв, а також відмови від протестів засудження дій нацистської влади. Але він залишився несхитним. Родина та знайомі робили все можливе, щоб звільнити його з в'язниці. До цієї справи навіть долучився особисто митрополит Андрей Шептицький, але клопотання про порятунок Омеляна були безуспішні. У серпні 43-го року отця Ковча перевезли до концтабору Майданек.
Перебування у концентраційному таборі він вважав місіонерством. Духівник ніс зневіреним віру, надію, любов, сповідав, причащав, хрестив. Як духовна особа він служив усім, незалежно від їхнього походження чи віросповідання. У лютому 44-го отець Омелян потрапив до табірного шпиталю, де й помер за невідомих обставин. Його тіло спалили у крематорії 25 березня 44-го року. Ковч не дожив кілька місяців до визволення. Але пам'ять про праведника не вдалося знищити так легко, як його тіло. Врятовані ним люди нагадували іншим про життєвий подвиг священника. Про отця Омеляна широкий світ довідався, коли папа Іван Павло II проголосив його блаженним мучеником у Львові під час своєї подорожі в Україну. Єврейська рада України присвоїла отцю Ковчу звання «Праведник України», а 2009 року його визнано покровителем усіх священників УГКЦ. Люди та церква про нього не забувають. У музеї тюрма на Лонцького вшановують пам'ять про ув'язненого святого. У Польщі зняли фільм «В'язень Майданека», а у Любліні жителі міста назвали на його честь одну з вулиць. За обставин, де національні інтереси розходяться, де є сварки між сусідами, Омелян зберіг християнські ідеї, принципи, які вимагають безмежної любові до ближнього. За свою людяність він заплатив найвищу ціну – життя.